В одному селі жив колись пес. Ціле життя служив він справно, але ось постарів. І нюх не той, і око не те, і ноги ніби не свої. Господарі його були людьми добрими і все терпіли. 어? <laughs> 어어. <laughs> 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 家 ¡Gracias! <coughs> Боже допомагай. Ти що, по деревах лазиш? Та ось а, ташку хотів. Ага. Та я ось гуляв. Гуляв. Прогнали. Ага. А пам'ятаєш, як ти мене ганяв? Так я Та є. Ну так. Робота така, егес. А я все життя тут тиняюсь, і ніхто мені кісточки не дасть. Так я ж тає тепер як я. а? Дитя не премьер? Да шо ему? Зробиться. Ну, бувай. І став пес жити, як і попервах. навіть ще краще, з часом забулися колишні, негаразди, все забулося. Я те, я. Не, ти то їсти хочеш?

Uh. Ти заходь, коли що?